Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, п'яте жовтня. На минулому занятті ми конструювали дуже корисну річ – олівець-закладку. Я впевнена, що ви всі змогли його виготовити і тепер застосовуєте для позначення необхідного місця в книжці, в зошиті або ж в альбомі шляхом закладання між сторінками. А сьогодні ми будемо вчитися конструювати дерево з паперу технікою орігамі. Орігамі – це мистецтво складання паперу. Метою цього мистецтва є створення витворів шляхом використання схеми геометричних згинів та складок. Для конструювання нам знадобляться ножиці та два аркуші кольорового двостороннього паперу жовтого та коричневого кольорів. Спочатку будемо виготовляти крону дерева. Беру аркуш жовтого кольору та роблю з нього квадрат. Ми вже робили з вами квадрат за допомогою лінійки та олівця. А сьогодні я це зроблю іншим способом. Складаю аркуш паперу ось таким чином. Куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Розгортаю аркуш та згинаю його знову по діагоналі. Приєдную куточок до куточка. Фіксую лінію згину. Перевертаю аркуш на протилежну сторону і складаю навпіл, приєднуючи куточок до куточка. Фіксую складку. Розгортаю аркуш, повертаю лінії згину від себе і знову складаю навпіл. Складаю аркуш по діагоналі так, щоб куточки з'єдналися. Приєдную краї І отримую ромб. Фіксую складки. Можна допомогти будь-яким предметом. У мене коробочка від клею. Загинаю кінчики ось таким чином, з одного боку. Перевертаю і загинаю точнісінько так. Розгортаю виріб і загинаю усі чотири складки всередину. Таким чином я отримала крону дерева. Я її поки що відкладу в сторону. Тепер треба виготовити стовбур. Беру аркуш коричневого кольору та роблю з нього квадрат. Точнісінько так, як робила з жовтого аркуша паперу. Розгортаю аркуш і згинаю його знову по діагоналі, приєднуючи куточок до куточка. Фіксую лінію згину. Перевертаю аркуш на протилежну сторону і складаю навпіл, приєднуючи куточок до куточка. Фіксую складку. Розгортаю аркуш, повертаю лінії згину від себе і знову складаю навпіл. Складаю аркуш по діагоналі так, щоб куточки з'єдналися. Приєдную краї і знову отримую ромб. Фіксую складки.
Роблю згин з тієї частини виробу, яка відкривається. Від самого куточка. І так всі чотири сторони. Загинаю трикутник, який утворився, наперед. Фіксую складки. Розгортаю і витягую один кінець паперу та загинаю боки всередину. Точнісінько так з протилежного боку. Фіксую складки. Відгинаю краї вгору і перегинаю виріб ось таким чином. І знову піднімаю куточки вгору. Ось такий стовбур я отримала. Тепер крону та стовбур треба з'єднати між собою.
Ось таке дерево у мене вийшло. Я впевнена, що ви зможете виготовити свої дерева по моїм підказкам. Якщо у вас щось не вийде, не переживайте, ваші мами вам неодмінно допоможуть. Я буду чекати фото ваших робіт. А на наступній зустрічі ми продовжимо конструювати з паперу та виготовимо морквицю гарбузову сестрицю. До зустрічі, малята!